С Б У зривають вибори на тимчасово окупованих територіях. Вони вдарили по кадирівцях та колаборантах, що збиралися проводити псевдовибори у Запорізькій області. Ще у червні росіяни оголосили про бажання легітимізувати окупацію українських міст. Глава Російської центральної виборчої комісії Елла Памфілова заявила, що вони визнали проведення виборів можливим після консультації з Федеральною службою безпеки і Міністерством оборони Р Ф і призначили їх на десяте вересня. Тоді мали би обирати депутатів Заксобраній та представницьких органів муніципальних утворень на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Але склалось не так, як гадалось, адже бавовна від Служби безпеки України зірвала плани окупантів. Як повідомляють джерела Р Б К Україна, наші безпілотники відпрацювали по так званій виборчій дільниці міста Кам'янка-Дніпровська якраз в той момент, коли там проходив збір так званих голів дільничих виборчих комісій всього району. На шабаш зібралося понад тридцять зрадників, яких охороняли російські військові, зокрема і кадирівці. Але С Б У підкоригувала плани окупантів, завдавши удару у кілька хвиль. Відомо про дуже багато поранених. Це вже не перший приліт по окупантах, які причетні до проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Днями, до прикладу, прилетіло в Енергодарі по офісу «Єдиної Росії». Що ж, не перший і, мабуть, не останній. Наші військові будуть повторювати цей урок доти, доки росіяни не зрозуміють: легітимізувати окупацію українських територій – погана ідея. Бо ж повторення – мать учения.